Уявіть собі світ, де кожен день – це випробовування на витривалість, де людина змушена боротися за своє місце під сонцем, а війна і насильство – це не просто частина реальності, а її сутність. Смерть тут не страшна катастрофа, а невідворотна частина існування. Це світ саги про Вінланд, епічної розповіді про вікінгів, їх боротьбу за владу, помсту та нові землі. У цьому відеоесе ми розглянемо основні ідеї цього досить складного аніме, яке є надзвичайно актуальним і сьогодні, і те, як воно відображає сучасні проблеми людства. Сага про Вінланд – це більше, ніж просто історії про битви, помсту і завоювання. Це глибокий розгляд нескінченної жорстокості та прагнення до війни, яке, здається, пронизує все існування не лише вікінгів, а й усього людства. Постійна війна, кров, жорстокість і ненависть до ворогів стали основними рисами цього світу. Саме в такому середовищі виростає головний герой Торфін – хлопчик, чиє дитинство пройшло в тіні кровопролитних битв, де він змушений був усвідомити всю жорстокість і безжальність світу. Він стає свідком того, як його батька, великого воїна Торса, який навпаки відмовився від насильства, безжально вбиває ватажок Аскелад. Це стає переломним моментом у житті Торфіна. Втративши свого батька і всіляко відчуваючи безсилля, він більше не може просто жити. Його існування перетворюється на єдиний великий акт помсти. З того часу це стає єдиною метою його життя. Тільки смерть його ворога здатна загоїти його біль, і він готовий йти на будь-які жертви, щоб досягти цього. Його життя перетворюється на нескінченне колесо насильства, де він не зупиняється ані перед одним вчинком, навіть якщо він в моральному плані сумнівний. Ми спостерігаємо, як Торфін забирає життя інших без жодного жалю, а його мета стає вже не просто помстою, а бездумною і бездушною механічною дією. Як глядачі, ми все одно відчуваємо жалість і підтримуємо його, навіть коли він перетворюється на машину для вбивств, втрачаючи мету свого існування. Сага про Вінланд у цьому моменті ставить важливе перше запитання. Чи може помста дати людині справжнє відчуття виконаного обов'язку? Чи здатні війна і насильство дати нам відчуття гідності та справедливості? Чи готові ми виправдовувати насильство, якщо воно виходить від тих, кого ми вважаємо правими? Це питання постійно звучить у кожному кроці історії Торфіна. У першому сезоні він продовжує боротьбу, не замислюючись над моральними наслідками своїх вчинків. І ось настає момент, коли Торфін досягає своєї мети. Смерть Аскелада стає реальністю. І що ж тепер? Він стоїть перед порожнечею. Всі його надії, що смерть ворога принесе полегшення, розсипаються. Замість відчуття завершеності та звільнення Він відкриває для себе глибоку порожнечу, яку намагався заповнити всі ці роки. Тепер він має переосмислити своє життя, свої вчинки і, головне, свої мотиви. Чи справді всі ці жертви були необхідними? Це перша велика філософська ідея аніме. Навіть досягнення бажаної мети не зможе принести внутрішнього спокою, якщо ми не знайдемо сенсу в тому, що ми робимо. Торфін, як і всі ми, змушений зіткнутися з цією порожнечею і знайти новий шлях. Розчарування та біль, з якими він стикається, стають необхідним кроком до переродження. І тут автор ставить перед глядачами важливе питання: що ми цінуємо більше – здатність перемагати чи здатність змінюватися? Другий сезон саги про Вінланд вводить важливу трансформацію як у зовнішньому житті Торфіна, так і в його внутрішньому світі. Після всіх потрясінь він починає новий шлях, що виглядає досить несподівано. Торфін тепер працює на фермі, ставши в буквальному сенсі рабом землі. Це досить різкий поворот сюжету, але цей етап дуже важливий для розуміння його трансформації. Тепер він вже не тільки змінюється фізично, відмовляючись від битв і насильства, але й переживає глибокі ментальні зміни. У нього виникає новий погляд на життя, і він усвідомлює, що тепер важливо не тільки позбутися насильства, а й подумати про те, що він створює в цьому світі, а не лише руйнує. Звиклий до битв, він вперше стикається з концепцією, яка раніше здавалася йому чужою – творчістю. Творення і відновлення стають для нього новим відкриттям. Раніше його мета була помста і зведення рахунків з ворогами, але тепер він вчиться створювати, навіть через важку фізичну працю на землі. Доглядаючи за пшеницею, Торфін відкриває важливу істину. Життя, як і будь-яка благородна наполегливість, вимагає часу і терпіння, щоб створити щось справжнє і корисне. Наш головний герой усвідомлює, що найкраще, чого може досягти людина, це не руйнувати, а творити. Створення дає можливість відновлювати не лише зовнішні умови, а й внутрішній спокій. Не все в житті має бути відображенням жорстокої боротьби. Набагато важливіше те, як ми можемо вплинути на світ, відновлюючи і творячи. Проте цей процес не обходиться без гіркоти. Торс, мудрий воїн і батько Торфіна, завжди вчив сина, що у світі немає ворогів.
A sword is a tool meant to kill. Whose life do you intend to take?
No enemies.
Listen to me, my son. You don't have enemies. The truth is that nobody has them.
Nobody in this entire world deserves to get hurt.
Він був прикладом того, як можна жити, не приймаючи участі в нескінченних битвах і не віддаючи себе на волю насильству. Але після всіх пережитих горя та болю Торфін усвідомлює, що його шлях, яким він йшов до цього, не приніс йому ні миру, ні спокою. Він починає думати, скільки зла і руйнувань він приніс не лише ворогам, а й собі. Він згадує те, що зруйнувало його душу і серце, і саме в цей момент він вперше стикається з впливом Аскелада. Аскелад був не просто його ворогом, а й вчителем у цьому величезному трагізмі. Він вчив його найважливішій істині. Коли помста стає твоєю метою, ти перетворюєшся на те, чого ти так ненавидиш. В цей час він починає помічати нові можливості для себе, він починає бажати відновити світ. Це проявляється і в сцені, де його поле, зруйноване через злість і заздрість інших, не викликає в ньому жодного гніву. Натомість він працює ще більше, зосереджуючись на відновленні того, що було знищено. Торфін більше не шукає причин для гніву, він знаходить сенс у своїй праці. Це стає його способом справлятися з болем і порожнечею, який залишила помста. І це важливий урок для глядачів. Іноді найкращим способом змінити світ є почати з себе, почати з маленьких змін у своїх вчинках і ставленні до інших. Творення чогось світлого, а не руйнування – ось шлях до справжньої сили і миру. Сага про Вінланд – це не просто оповідь про події далекого минулого, а глибока медитація на тему трансформації людини, її внутрішнього розвитку та здатності змінюватися. Тема внутрішньої трансформації перегукується тут з філософськими концепціями буддизму та стоїцизму, де акцент робиться на спокої, відмові від бажань і здатності приймати реальність, не піддаючись зовнішнім впливам. Торфін і разом з ним глядачі бачать, що справжній мир не можна знайти через завоювання чи досягнення матеріальних цілей. Відповідно до ідей екзистенціалізму, сенс життя формується через власні вибори, а не через обставини чи зовнішні впливи. У аніме вікінги займались створенням ворога, що у нашому сучасному світі робить пропаганда, яка маніпулює емоціями і може призводити до насильства, замість того, щоб допомогти людині реалізувати благі наміри. Вікінги тут і влада у нашому світі використовують ці механізми для досягнення своїх цілей, перетворюючи людей на інструменти власних інтересів. Наше оточення, навіть близькі люди, можуть без свідомого наміру впливати на нас, нав'язуючи свої переконання і стереотипи, навіть з першого погляду хорошої цілі.
Але саме в таких умовах, коли з усіх боків звучать заклики до боротьби, насильства і руйнування, настає справжній виклик – залишатися вірним своїм переконанням і шукати шляхи до гармонії. Торфін, пройшовши через усі випробовування, які йому підготувала доля, вчиться, що істинна сила – це незважаючи на події навколо тебе, у прийнятті свого власного рішення. Саме цього його навчив батько. Його переконання, що справжньому воїну не потрібен меч і що вороги – це ілюзія, створена ненавистю, стали важливим життєвим уроком для його сина. Відмова від старих ідеалів, переосмислення своїх поглядів і вчинків – це те, що дозволяє нашому головному герою змінити себе, а отже і свою долю. Вибір між насильством і спокоєм, руйнуванням і миром – це етап, через який проходить кожна людина, та й сучасні держави в цілому. І сага про Вінланд дає можливості замислитися, що справжня сила полягає не в здатності перемагати, а в здатності залишатися людиною. Автор чудово продемонстрував, що у кожному з нас є потенціал для змін. Ми можемо почати з себе, з наших власних вчинків і переконань. На кінець хочеться сказати, що це творіння одне з тих, які має переглянути кожен, незалежно від переконань чи віку. Воно буде актуальним завжди, адже скільки ще буде існувати людство, стільки і війн буде попереду, як би сумно це не звучало. Але якщо воно здатне наштовхнути когось на роздуми і змінити хоча б декілька людей, воно вже заслуговує бути побаченим. Дякую, що були сьогодні зі мною, і якщо вам подобається такий новий формат відео, то прошу підтримати мій канал лайком та підпискою. Буду дуже вдячна, адже це допоможе у просуванні україномовного контенту. Бережіть себе і до зустрічі у нових випусках.